Я також хочу привітати в свою чергу вас всіх присутніх, які є на місці цьому і які дивляться в онлайн, цими чудовими словами ангельськими. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашому Господу! Наш Господь воскрес! Тільки переді мною, друзі, співали: в домовині немає Христа, в домовині Христа не шукай. Ми вже другий день сьогодні маємо служіння по милості Божій. Ми слухаємо Слово Господнє. І Петро свого часу написав: ви маєте пророче слово певніше і добре робите, коли звертаєтеся до нього. Воно світить, як світильник в темному місті, аж поки не почне розвиднятися. Слава нашому Господу, що ми маємо це слово вірніше, пророче. І ми сьогодні звертаємося, і ми сьогодні пізнаємо нашого Господа. Споконвіку було Слово, і Слово стало тілом і перебувало між нами. Слава нашому Господу! І ми свого часу, воно достигло наших сердець, і ми сьогодні знаходимося в домі Господньому. Я читаю Слово Господнє, ми багато чули Слово Господнє, і час біжить, і другий день ми сьогодні святкуємо, і цей час приходить до закінчення. І я буду читати Слово Боже, буду деякі думки висловлювати, і ми будемо молитися і будемо дякувати нашому Господу. Цей день сотворив Господь, він немаловажний. І сьогодні цей день пам'ятний. Ми сьогодні маємо особливе служіння. Багато служінь, багато за моєї пам'яті, я вже більше тридцяти років як увірував, і такого служіння, такої Пасхи ми ще не мали. І мені приходиться на пам'ять, як свого часу перша Пасха, яка звершалася в Ізраїлі. Вона була по домах, звершали її по домах, звершали поспіх, стегна були підперезані, палиці були в руках і святкували поспіх, вони виходили, це вибавлення було Ізраїля з рабства єгипетського. Вони поспіх святкували, їли цього пасхального агнця, а кров'ю помазували косяки дверей, і ангел-губитель не проходив мимо. Сьогодні також той ангел-губитель є, але кров його не втратила сили. Слава нашому Господу! Ми чули слово Господнє, що він був мертвий, але живий на вічні віки. Слава нашому Господу! Наш Господь смерть його не вдержала. Ми читаємо, ми співаємо, кожного разу співали, цей раз не співали, я не пам'ятаю, цей гімн пасхальний. Христос воскрес, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Слава нашому Господу! Наш Господь є переможець.
Вороги, ворог скреготав зубами, і від самого початку, від самого початку він е, був, був ворог, цей неправдомовець, але я зачитаю Слово Боже і буду ділитися деякими думками. Це є послання апостола Павла до, Тимоф... до Коринтян, перший розділ з п'ятнадцятого вірша записано є такі слова. «Звіщаю вам, браття, Євангелію, яку благовістив, яку прийняли ви, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, коли яким словом я благовістив вам, якщо тільки вірили не на осліп. Бо передав я вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше, як п'ятистам братям, що більшість із них живе й досі, а дехто і спочили. Потому з'явився він Якову, опісля всім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, мов якомусь недородкові, бо я найменший з апостолів, що негідний зватись апостолом, бо я переслідував був церкву, переслідував був церкву. Слава нашому Господу за такі чудові слова. Пише апостол Павло до Коринтян, сьогодні це є до нас, і каже такі слова, вертаюся до прочитаного: «Звіщаю вам, браття, Євангелію, яку благовістив, яку прийняли, в якій стоїте». Сильні слова. Звіщаю Євангелію, яку благовістив, яку прийняли, в якій стоїте. І далі, якою спасаєтесь. Дуже великі обітності, яку прийняли, яку благовістив вже, спочатку він благовістив, а потім прийняли, а потім укріпилися і стоїте, і якою спасаєтесь, не тільки в цьому віці, але й в будущому віці. Слава нашому Господу за, за такі чудові слова. І далі він каже, яким благовістив вам, якщо тільки вірили не на осліп. Хай би Господь допоміг нам, щоб ми сьогодні прийняли це слово і увірили на, не на осліп, бо це дуже небезпечно. І далі він каже, бо передав я вам, що прийняв, що Христос був умер раді гріхів наших за Писанням.
Пише, що я передав вам, що прийняв. В іншому місці він пише до Коринтян про вечерю Господню: від самого Господа я прийняв, що й вам передав. Ночі тієї Ісус, як виданий, взяв хліб, благословив, він це від самого Господа прийняв. І він каже, і він далі говорить, звіщає, що був, що він являвся Кифі, потім дванадцятьом, а він потім каже про себе, на кінець явився мені. Апостол Павло не був в числі апостолів. Христос свого часу вибрав дванадцять апостолів і дав їм силу, владу, і робив чудеса, і вони ісціляли хворих, але апостол Павло свого часу не був разом з ними. І каже, і далі він про це свідкує, потім з'явився, він говорить, що з'явився був Петрові, дванадцятьом, Якову, а потім з'явився мені як якомусь найменшому з апостолів. Він гнав свого часу церкву, але Христос свого часу явився мені, був голос: Савле, Савле, чому ти гониш мене? І він впав на землю, і він зразу незрячий став і казав, що повелиш робити мені? І він почав, почав проповідувати Слово Господнє, була явлена милість, він прозрів і почав говорити Слово Господнє. І він звертає увагу, і браття, і що Христос перш явився Кифі, а браття сьогодні читали, він так в загальному говорить, але браття читали сьогодні, що явився Марії Магдалині. Інтересні речі. Вибрав дванадцять апостолів, ходив з ними, був на вечері, говорив їм про страждання і каже, як я читав Євангелію, благовістив, які стояли, які, якою спасаємось, але чомусь Христос явився Марії Магдалині. Чи це випадково, скажіть, друзі? Я думаю, що в Бога немає випадковостів. Свого часу ми читаємо Ісуса Навина: нехай книга закону не відходить від уст твоїх, а повчайся день і ніч, даби в точності виконати все, що написано. І я звертав це увагу, звіщаю Євангелію, яку, які, яку благовістив, які ви стоїте, якою спасаєте, якщо тільки прийняли не на осліп. Давайте трошки повернемося до, до Євангелії, де свого часу Христос являється учням своїм, де йшли, брат вже нагадував, Ємаус йшли цих два учні, і де Христос звертається до них і каже такі речі. Тоді Він сказав їм: о безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, що, е, що пророки, що звіщали пророки. Чи ж не Христові не, е, чи Христові не, це не е, Перетерпіти треба було і війти в свою славу. І він почав від Мойсея і від пророків усіх, виясняв їм з цього Писання про нього. Ми бачимо, Христос являється, пристає до цих двох, які йшли в Ємаус, і починає говорити: безумні запеклого серця. Вертаємося трошки далі, де браття говорили вже, що з'явився Марії Магдалині, жінкам цим, брат Олег читав сьогодні. І коли Христос з'явився їм, написано двадцять четвертий розділ, восьмий вірш, і згадали вони ті слова, і вернулись до, від гробу, про все сповістили одинадцятьох та всіх інших. То була Марія Магдалина, Івана, Марія мати Якова та інші з ними, вони розповіли апостолам. Та слова їхні здавалися, здалися їм вигадкою і не повірено їм. Отак, отакі чудові речі, але отакі інтересні речі, але Слово Боже, воно є справедливе, воно є, показує, показує всю, все показує і добре, і недобре людину, совершенство Боже і несовершенство людини. Являється Марії Магдалині, тому що на, свого часу, коли Христос був в домі Симона, одна прийшла жінка, і Симон осудив Ісуса Христа, але ця жінка була в домі Симона, і вона плакала, сльозами омивала ноги Ісуса Христа, волосами витирала, а цей Симон осудив його, і він сказав: багато прощено, кому багато прощено, той більше полюбив. Марія полюбила, і коли Христос явився її, вона бачила Ісуса Христа, явився Марії Магдалині перше, вона бачила Ісуса Христа, але вона думала, що це садовник. Але Христос, коли сказав, назвав її по імені Маріє, вона тоді повернулася, вона каже зразу Равуні, що означає учителю. Вона пізнала тоді Господа. Явився Марії Магдалині, тому що вона багато полюбила. Всі пішли в свої, збулося слово «поражу пастора і розсіються вівці», всі пішли своїми справами займатися, а ці жінки прийшли, вони ховали його, і вони ще хотіли останню услугу зробити Ісусу Христу. І Марія чекала, каже, якщо, це, якщо ти забрав його, скажи, де ти положив, для чого тобі, жінко, вже мертве тіло? Але вона полюбила, до кінця полюбила. Слава нашому Господу! Ісус явився Марії Магдалині, свого часу Христос явився учням, які були в домі, зібралися, від, двері були закриті, в опасінні від іудеїв.
На той час і не було, не було Хоми на цей час, і Христос являється і каже: мир вам. Сьогодні Ісус Христос каже: мир вам. Сьогодні Христос являється до нас, Він той самий. Він явився Марії на першій її і назвав її по імені Марії, і вона пізнала, вона прийняла, що це був, що це був учитель її. Явився учням, вони були заперті від опасіння від іудеїв, але Христос посередині явився і сказав: мир вам. Потім являється знов через, через вісім день, коли знов двері були закриті, і знов вертається і каже: мир вам. І звертається до Хоми: вложи пальці свої в ребра мої. Він не був, коли, коли Хома це говорив, коли учні, коли Христос явився учням, вони говорили, Хоми на цей час не було, вони сказали, що Він явився, Христос не, але Хома не повірив, сказав, поки не вложу рук своїх в рани, не повірю. Але Христос через вісім днів являється і каже до Хоми: вложи руки в ребра мої і не будь невіруючий, але будь віруючий. Слава нашому Господу! Це слова сьогодні для нас. І далі він каже, ти увірував, тому що побачив, блажені ті, що увірують, які не бачили мене. Ми, ми сьогодні є блажені. Ми не бачили Ісуса Христа, ми не ходили разом з Ним, але ми увірували. І ми сьогодні блажені. Потім являється знову Ісус Христос учням своїм, як я казав, за Писанням. І являється учням своїм, і де вони цілу, де Христос, де Петро сказав, піду ловити рибу, і інші сказали, і ми підемо з тобою. І ловили, і цілу ніч не зловили нічого, тому що залишили Господа. Христос сказав, без мене нічого не можете, залишили Господа і ловили цілу ніч. Рибаки були професійні, нічого не зловили. Христос являється, каже, закинь по, по ту сторону, і багато безліч риби зловили. І, і кличе Христос, була приготовлена їжа, і сказав, ходіть і снідайте. Слава нашому Господу! Господь сьогодні явився нам, і сьогодні Господь подає нам цю їжу. Слава нашому Господу! Господь є на місці цьому. Він був мертвий, але сьогодні живий на вічні віки. Слава нашому Господу! І ми будемо йти в молитві, ми будемо дякувати нашому Господу, що Він явився, що ми не були свого часу, і цей апостол каже, явився мені на кінець, явився братям, явився Петру, братям, Якову, на кінець явився мені, як якомусь недостойному, недостойне називатися апостолом, бо гнав церкву. Ми свого часу теж не кращі були. Ми не були з Христом, ми не гнали Христа, але гнали церкву і були далекі, Брат читав далекі обітниця, не шукали Господа, але Господь відкрився нам, як якимось недостойним. Ми недостойні були, ми не шукали, блукали в цьому світі без Христа, без обітниці, не мали надії, але Христос зріднив нас кров'ю своєю. Господь Слово Його достигло до наших сердець у двадцять першому столітті. Господь був мертвий, але живий на вічні віки. І Він є сьогодні на місці цьому. Він є живий, воскресший і знов грядучий. Я в одному місці проповідував, в одному селі, такому небагато людей було, і почав проповідувати за Христа. І одна старушка каже, я не знаю, що то сталося. Вона прийшла перший раз на служіння, вона каже, я бачила Христа на місці цьому. Господь показав видіння йому, її показав Христа, яка була далека без Христа, а велика любов Божа, воскреслий Христос явився і її, яка була недостойна, вона, вона увірувала, не, не вміла читати навіть, і Господь явився її, і, на, і вона навчилася читати, і ми, вона ніколи не читала, і вона дивувалася, казала, добрий Господь аж занадто. Я весь час служила, не служила Господу, служила цьому гріху, а на кінець вони увірували, і Господь ще навчив її в старості читати, і вона читала, ми приходили, і вона читала ці місця, закладувала і задавала, задавала відповідь. Воскресший Господь є на місці цьому, Він Бог благословляючий. Ми будемо дякувати. Написано, то, хто не відав гріха, Бог Отець вчинив гріхом за нас, щоб ми стали його праведністю. Який добрий Господь, був мертвий, але Він воскрес. Один раз Він пострадав, але живий на вічні віки. І ми сьогодні перед таким Господом знаходимося, до такого Господа молимося, такого Господу дякуємо. Він є Бог всемогутній. Свого часу Він явився Авраамові, Господь, і сказав, я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочним. Христос також сказав, Отець мій сильніший всіх, і ніхто не похитить з руки Його. Хай би Господь допоміг, щоб ми шукали в цей трудний час, щоб ми шукали Господа, клали надію на Господа, всі потреби возложимо на Нього. Він опікується душами нашими. Хай би Господь благословив нас. Ми йдемо до молитви, ми будемо дякувати нашому Господу. І перед святами зателефонував, я хотів би ще сказати одне свідчення, і ми будемо приходити молитві, ми будемо дякувати нашому Господу. Ми пам'ятаємо, на початку, ще зимою, приїжджали друзі до нас з Кривого Рога, і це вони співали тут, два брати було, і третій проповідував, тако, третій проповідував, який був хворий з Кривого Рога, який мав велику проблему. В нього в житті троє дітей є, наскільки я знаю, двоє дітей інваліди, інваліди були, тяжка хвороба, інваліди були вони. І ці батьки Ходили за ними, доглядали, і прийшло небагато часу, і горе завітало в їхню домівку. Батько, який ходив, який всі, весь тягар був на його, на його плечах, захворів, і лікарі оприділили онкозахворювання. І друзі почули про це. У нас є друзі, ми були там на з'їзному служінні, Володя Худа і Андрій Нечай. І вони почули про це, про цього брата, що таке горе. Вони знали, що е, хотіли приїхати, вони не раз були на Тернопільщині, на Західну Україну захотіли приїхати, знали, що Господь діє, є сосуди свої, через які Господь використовує. Вони приїхали до нас, вони були в нашій церкві, вони свідкували, вони, вони молилися, просили молитися, і наша церква молилася за це. І вони поїхали, вони мали ночувати, ночувати навіть мене, але сказали, будемо переживали. І вони поїхали, і я ще коли телефонував, сказав, вони сказали, що тієї ночі краще було після молитви, і поїхали, і ніби все нормально. Перед самою перед Пасхою позвонив брат Андрій і сказав, що ми, щоб ми подякували, хоче хвалитися Господом, що Господь добрий, явив милість свою. Ви каже, ми приїжджали до вас в церкву, ми молилися, і в інших церквах, ми ще в Почаєві були, і у нас на Лепкого молилися. Він сказав, що зараз брат Саша повністю здоровий, Господь обновив його. Був час, після цього, я не знаю, чи це тільки до того, чи то після того було. Ужасне положення було, він дуже в тяжко, в тяжкій хворобі був, він же онко, онкозахворювання, хто стикався, знає, гній, сморід був такий, він вже, він вже постив, і такі неприємні речі були, такий запах неприємний був, вже приходило все до закінчення. Але Христос є всемогутній. Він, він ісцілив Лазаря, який вже три дні був в гробі, який вже, який вже смердів. Господь вчора, сьогодні, навіки той самий, воскресший, який дано йому всяка влада на небі і на землі. Він тільки говорить слово і збувається. Він воз, він оздоровив, він воскресив Лазара, він оздоровив цього Сашу, і він сьогодні повністю здоровий, він сьогодні молиться вже за дочку, за ту дочку старшу, яка є інвалід, поступово наступає. Христос дав владу наступати на всякі сили ворожі, і вони сьогодні радіють Господу. Ми йдемо в молитві до Господа, будемо дякувати, що цей день сотворив Господь. І слово його лунає, вірніше, пророчеське слово лунає, воно достигло нас. Ми були далекі, але стали близькою кров'ю Христовою, і кров'ю не втратила сили. Ми приходимо в молитві, будемо дякувати воскресшому і знов грядущому. Він достойний хвали подяки Отець і Син і Дух Святий. Амінь.